Ця керамічна майстерня належить запорізькому митцю, який нині боронить Україну на фронті. Воїн охоче запросив художницю Яну Ясунас творити у його просторі.
Ну, у мене специфічний стиль, тому йому теж він дуже подобається. Він, як він сказав, він мій давній прихильник, але я про це не знала. І ось коли ми познайомились, він мені про це сказав і запропонував розписувати уламки.
З січня художниця перетворює залишки російського металобрухту на брошки. Розписала їх вже близько 50. Уламки військовий передає з різних куточків країни, більшість – із Запорізької області.
Тут тільки два види – це С-300 і «Шахед», і все. Ну, в основному С-300, тому що «Шахед», його там одразу все забирають і там вивчають, ну, експерименти, все таке. А С-300, ну, це така проста ракета.
Художниця пише вітражними фарбами для скла. За фахом майстриня-біолог, тому на більшості її робіт зображені мешканці океану, лісів та степів.
Ну, а зараз я почала ще малювати портрети. Ну, це Богдан Хмельницький, а до цього я ще малювала Кобзаря, там же ж в мене Шевченко був і молодий у мене Кобзар, і цей старий Кобзар, і Лесю Українку ще малювала.
Готові прикраси виставляє на аукціон. Ціна стартує від 500 гривень. Виручені кошти майстриня передає на гуманітарну підтримку українців або на потреби ЗСУ.
Вони в нас запустили ракетами, уламки розлетіли. Ну, це уламки, які нікого не вбили. Це вони там чи в якісь там пусті казарми прилетіли старі, чи ще кудись там в ліс. І просто розлетілися там, ну, що назбирали, то назбирали. І потім, коли ми ці уламки перетворюємо на мистецтво, продаємо, і ці гроші йдуть на фронт, і купуються там, не знаю, авто, неважливо, що на це купується для фронту, але ж це гроші, які летять вже в орків.
Під пензлик мисткині потрапила і каска. Її художниця розписала квітами і також виставила на аукціон. Початкова ціна – 5 тисяч гривень. Креативно підійшла і до ящика для бика. Тепер він став казковою скринькою. Анна Давидова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Це для патронів, я так поняла.